Вітаю вас, мої малята! А яке ж незабаром настане свято? Так, малята, Новий рік поспішає до нас на санчатах з упряжкою оленів. А з якою лісовою красунею ми будемо зустрічати Новий рік? Так, малята, з ялинкою.
Нам приносить новий рік радісні надії, мир і щастя в кожний дім і казкові мрії.
Подарує він сміх, радість всім малятам. Новий рік, новий рік, це чудове свято.
Новий рік,
Діти всі чекають,
новий рік,
всі чогось бажають, хай в кожній країні, хай в кожній родині здійсняться всі мрії в новий рік. Здійсняться всі мрії в новий рік.
Новий рік – це чудове свято. Пропоную ялинку намалювати. Новорічну, яскраву, веселу. Нехай прикрашає всі наші оселі. Для роботи нам знадобиться білий папір, гуашеві фарби, пензлик, ємність для води, дві кришечки, серветки та втулка. Я взяла з-під фольги. Ви можете замість втулки взяти кришечки з-під пляшок. Шановні дорослі, допоможіть дітлахам намалювати на папері трикутник. У кришечки насипте темно-зелену та світло-зелену фарби. Беремо втулку, набираємо темно-зелену фарбу та починаємо ставити відбитки по контуру трикутника, а потім серединку. Тепер беремо світло-зелену фарбу, набираємо на втулку та ставимо відбитки світло-зеленою фарбою.
А поки фарба підсохне, малята, пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка називається ялинка. Тож приготуйте ваші ручки та починаємо. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, сніжні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Давайте повторимо іще разок. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, сніжні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Молодці, малята! Продовжимо малювати. За допомогою ватяних паличок малюємо вогники на нашій ялинці. Але якщо у вас немає ватяної палички, ви можете промалювати вогники пальчиком. Нам залишилося домалювати стовбур ялинці та сніжинки.
Ось яка чудова новорічна ялинка в нас вийшла. Намалюйте, малята, й ви таку та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, до нових зустрічей!